Це моя нова фантазія. Тобто ці дуби ростуть уже другу зиму, вони перезимували в цьому. Це я так збила. Отакий ящик. Це дуби у мене тут ростуть. Дубовий гай. Це мені спало на думку примостирити такого пастуха, собачок його, песиків. Один песик, ось другий песик, якому вовки відірвали у бою за отару. Він чи баранів пасе, чи овець, не знаю, а може кіз пасе. То йому з'їли хвоста, одірвали хвоста, відкусили. Ось так виглядає моя композиція. Така вона в брутальному такому ящику. Скелю зробила. Ось. Ну, подобаються мені такі витівки. Дуже полюбляю таке щось. Композиція ось така у мене. Ось такий гарний пастух з двома песиками.